Друзі, зі святом!
На жаль, четвертий рік поспіль для дітей України лунає останній дзвоник в умовах війни. Але нас не зламати. І Харків живе і працює.
Я навіть сьогодні зранку з мамою плакав, бо ну, дуже зворушливо, бо ми вчора збиралися і ми одягалися, і я кажу мамі, що це було як в перший клас. Я в перший клас був з ірокезом, але зараз і потім ці всі роки проминулися незаметно. І ну, я дуже вражений і дуже вдячний, що в нас був останній дзвоник.
Планую вступати в медичний університет не в Харкові, а в Полтаві на стоматолога. Якби не війна, то, мабуть, ми б поїхали з класом чи в Закарпаття, чи куди ще.
Незважаючи на те, що ніколи до цього не танцювали, ми дуже добре вивчили рухи та все пройшло добре. Емоції незабутні. Насправді дуже тяжко та дуже нервово думати про те, що школа закінчилася, але також є і дуже щасливі емоції, бо це крок у доросле життя, це крок у нове життя, яке для кожного з нас.
Четвертий рік війни – це перший останній дзвоник, який ми наживо проводили з дітьми. Це дуже було щемливо, ми дуже скучили за цими подіями, за дійсними емоціями, дійсними, які ми відчули наживо, а не через екран.
Ми розраховуємо до 1 вересня побудувати ще три підземні школи, це великі школи. Крім цього, в планах ще три підземні школи, які ми теж будемо будувати і розпочинаємо будівництво. Проектно-кошторисна документація у нас вже є. Тобто в кожному районі міста Харкова буде побудована школа, в Салтовському районі дві школи.